Правильний догляд. Пум дуже хотів розповісти друзям про правильний догляд за зубами. Він підготував секретну коробку і запропонував погратися в лікаря. Однак Жуж зненацька обурилася. А чому це ти будеш головним? Я теж хочу. Тебе знову муха-вередуха вкусила, чи що? Хіба це ти була у стоматолога? Втрутилася Бринь. А хіба я зуби ніколи не чистила? Далі капризувала Жуж. Друзі перезирнулися. Коли хтось із близьких має поганий настрій, інші це відчувають і шукають способи, щоб допомогти. Першим запитав Міо. Жуж, будеш помічником лікаря? Це важлива професія. Може, як ще дві руки для лікаря, уявляєш? Ідея бути руками не сподобалася іскорці. Тоді втрутився Пум. А хочеш приміряти для гри мою накидку фокусника? Лікарі, як і чарівники, вміють творити дива. Ти будеш моєю помічницею-чарівницею. Жуж іще супилася, але схвально кивнула. Тож Пум урочисто розпочав, виймаючи з коробки перший секретик. Це зубна нитка. Її суперсила – діставати залишки їжі з проміжків між зубами. Такою ниткою не шиють, а чистять зуби, доповнила Жуж. Потім Пум показав спеціальну щітку для язика. Виявляється, язичок також треба чистити від нальоту. Махнувши накидкою, Жуж продовжила. Підказка для зубів номер три. Іскорка дістала з коробки маленький пісочний годинник. Він показує, скільки часу необхідно для якісного чищення зубів. У мене є такий, тільки от я забуваю ним щодня користуватися, зізналася Бринь. Не засмучуйся, я от інколи взагалі хитрував, щоб не чистити зуби. Але краще доглядати за собою, ніж потім лікувати, підтримав подружку Пум. Проте найбільше іскоркам сподобалося правило горошинки. Виявляється, для чищення зубів достатньо й однієї горошинки зубної пасти замість довгих смужок. Головне – ретельно чистити кожен зубчик і без поспіху. А мені так подобалося вичавлювати зуби й чистити пасту. Ой, тобто вичавлювати багато пасти й чистити зуби, озвалася Бринь і розсмішила іскорок. Раптом Міо вигукнув. Згадав! Таке дбайливе використання речей називають розумним споживанням. Розумним, бо важливо розуміти, що й навіщо ми робимо, які наслідки можуть бути. Не варто даремно чи без нагальної потреби щось використовувати. Наприклад, треба вимикати воду, коли чистиш зуби.
Навіщо ж їй просто так текти? Я думала, що дбати про здоров'я складно, а виявляється, це навіть цікаво. Ну, ще придумувати, як можна піклуватися про свій організм. Жуж потирала долонь. Друзі знову перезирнулися, однак тепер вони раділи. Поганий настрій Жуж як вітром здуло. Спільна гра й підтримка допомогли. Іскорки разом склали перелік корисних звичок на щодень. Жуж запропонувала ранкові руханки, Пум – прогулянки на свіжому повітрі, а Міо – здорове харчування. Він іще довго розповідав друзям про користь овочів і фруктів. Бринь спостерігала і, зрештою, замріяно мовила. А, як добре, коли всім бобре, ой, тобто добре. Сміх друзів чувся аж на вулиці.